Іди, моє сонечко, до мене. Уже все ти вийшло. Тебе як звати? Руся, будеш Варочку. Казочка про Варочку. Казочка про дівчинку Варочку. Козака із запроданою душею. І срібний грошик. Теж історія, розказана моєю бабусею про себе. І я трошки перебрехав. Колись давно дзвонить телефон. Я забув вимкнути. Саша, я на виступі передзвоню. Це оператор, який знімає нашу казку про чорного козака. От в Егедзино ми вже закінчили зйомки, то що я розказував. Повнометражний фільм зараз будемо озвучувати. Тобто я надію, що в цьому році ми його побачимо всі разом. Колись давно в нашому селі Ловач та жила була дівчинка Варочка з батьком, якого звали Яким. Добре жила, слухняна доця, татові допомогла. Все вміла по господарству робити. Хоч маленьке, але тямковите. Але трапилась біда, батько якось замерз дуже, захворів і помер. Лишилася Варочка сиротою. Поки в неї там якесь пшоно було, вона там кашу варила, а потім і те скінчилося. А люди побачили, що сирота бідує, та й розказали попові, що треба щось робити. Піп прийшов, подивився, боже, в хаті нічого, ні корови, ні свині. Тільки Сталін на стіні капав. Ще показує рукою, куди йти за лободою. Да? Ну це з тих часів. Подивився, він каже, ой, дитинко моя, тобі ж треба десь, десь служби шукати, бо ти пропадеш сама. А в тебе ще грошей на початок немає. Знаєш, я собі хату будую, мені треба дерево, а в тебе на городі три явора ростуть, то я в тебе куплю. І дав піп Варочці за три дерева срібних грошей. А ну, кого, а ну найди.
Злото є.
О, є, дуже гарно.
Арабський.
Підходящий.
Польський.
Ти вже не покажеш. Я жартую. Дав піп Варочці срібний грошик. Зав'язала Варочка те срібло в вузлик і пішла служби шукати. Від села до села, від Ячуківки до Гереженівки, до Доброводівки, де нікому, кому така мала треба. Знайшла службу у корчмі, аж під Уманню. Ну, яка там служба? За харчі та одежу. Живе Варочка там в тій, в тій корчмі. Так і зростає, кажуть, як горох при дорозі. Тільки, тільки є мрія, що може колись та знайдеться добрий чоловік, такий хороший, та, та незлобливий, та заміж візьме, та хата буде, та діти, та родина. Сідай, тише. Так і жила Варочка. Ой, крикнув, Гукнув і знай він додому. Навари же мати та вечеряти, ще й на мою ж долю. Ой, наварила ненька моя, а не багато трошки, та й нема же тобі, та дитя моє, ні миски і ложки. Живе Варочка, живе, літа минають. Що в тій корчмі є? Нічого. Коли одного дня чує Варочка, на дворі якийсь шум, гвалт, веремія. Іди, ти бачити будеш іншим. Ні, не йди. Мені треба когось такого характерного вибрати. Дівки в хаті. Ну йди, брате, ти, ти гарний. І ти будеш, і ти будеш, ще одного хлопця треба. Ти не годишся, ти старий. Кидай телефон, а знову виходь. Кого я позвав, то ближче сідайте, вас смикати буду. І ти теж вилазь.
Там нема куди.
Ну, потім вилізеш. Аплодуємо акторам, не мене. Коли чує Варочка на дворі якийсь шум, веремія, виглядає і бачить, по вулиці козак іде. Не йде, гопака всадить, давай. Шаровари за ним червоні сліди замітають, шабля брящить і перед ким шапки не знімає. За ним музики йдуть, бубон б'є, сопілка пищить, скрипка грає, а козак гукає: гей, люди! Я сьогодні гуляю, гайда до корчми, всіх пригощаю. Ну.
Гей, люди, в мене аванс буде послезавтра.
А люди раді на турничку, повна корчма набилася. А козак по столу червінці суне і велить найкращого меду і вина подати. Тут уже гулянка така розпочалася, п'є козак гуляє, музика грає. А в кутку пан шляхтич сидів з друзями. І так пану заздрісно стало, що простий козак та лучше нього гуляє. Давай, пани, собі горлянки дерти, гроші за стіл кидати. Гей, шинкарю, віна і келба для пана Кшиштофа! Е, та куди там? Пан червінець кине, а козак десять насипе. Пан із кухри вип'є, козак з барила гольпне, та ще обільється. Пан свисне, а козак, переливши перед раз, більш свистіти. Ні. А хто вміє?
Я вмію.
А ну давай.
То зараз.
А да, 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 давай, давай. О!
Як батько з сином заходять в церкву, в церкву зайшли, нова церква гарна, чи голосна? Син каже, тато, ви йдіть там, станьте на вівтар та свисніть, я послухаю, чи голосна. Пішов батько свиснув, голосна, та голосна, а діти свисти, що я дурний в церкві свистати. Так? А козак ще пересвиснить та передражнить, пан зовсім знавісів. А тут як на те Варочка мед несли, так того пана якось зачепила. Пан розлютився, то дівка пана не видиш? Заніс руку, щоб вдарити, тут козак як підскочив за руку, а ну не руш! Ти що, хлопе? На пана руку здійняв? Всяке. Вихопив пан шаблю, друзі гукнув, а козак клином крутнувся, віном звихнувся. В того пана шаблю вибив, в того зуби. В того перо шапки відчекрижив, в того гудзика від штанів. Зібрав всіх панів і виштовхав, кого в двері, кого в вікно, і далі гуляй сестричкою. Вже й музики потомилися, вони нове гукнули. Коли це опівночі? Двері відчиняються. Іди сюди, іди сюди. Підходить, підходить, і ти на місце. Ти, ти. Давай, давай, давай. Бігом, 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 аплодую. Коли це опівночі двері відчиняються і заходить у корчму троє чортів. Один на німця в камізельці схожий. А, штрафи, штрафи!
Das ist fantastisch.
Другий, ну чисто капрал москальський. А третій такий здоровий, такий наш Донбас порожняк не гонить. Всі поляк... Всі полякалися, шинкар під шинквас заліз. А чорти до козака по зорі сталеві причали, кажуть, ну все, козаче. Контракт твій сьогодні закінчився. Е, швайне казаки, хе-хе, штрафи, штрафи. Тепер мусиш своєю душею прощатися. Десять років ми тобі годили, ні шабля, ні куля тебе не брала, гроші в кишенях не закінчувались. Жінки любили, все, що хочеш тебе було, а зараз вже душа наша. Стійте, каже козак. У контракті ще записано, що мусите мої три бажання виконати наостанок. Давай свої бажання, пацан, не ти баба. Перше бажання, каже козак, хочу, щоб хтось із вас у святій воді скупався. А, німецький чорт шерсть на стовбурчі, швайне казаки, та що поробиш? Тут же серед корчми діжка святою водою утворилася і піп з хрестом. Скочив чортяка воду, що шкварчало, забуркало, піп же хрестом притокмачив. Вискочив чортяка ошпарений, побіг в кізяках качатися, лікуватися.
Перше бажання виконав. Друге бажання, каже козак, хочу, щоб оця баба стара та молодою була, щоб із мишей стали музиканти, щоб на горі рак свиснув. Е? Сделай, подонки, однозначно сделай! Пішов москальський чорт, костуром помахав, стіна в корчмі впала, гора насипалась на гору, рак виліз. І давай свистати, а ну давай. Ну ти ж свистів, давай, оп, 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 оп. Музи... Із мишей музиканти стали, а баба стара молодицею стала на мисці танцює. Ой, чуб шкарбундрав, козак дівки, козак дівки морду схав. Друга біжить плачуче, все рій мені козаче. Це, до речі, із Сабадаша така пісня. І друге бажання виконали. Третє бажання, каже козак, хочу свою душу у вас викупити. Е. Ну ти, пацан, попав. Та в усьому світі стільки золота не знайдеться, щоб душу козацьку переважило.
Та ми договорилися.
Давай. Тут же чортяки притягли ваги такі на ланцюгах, на одну шальку. Козака посадили, на другу велять гроші сипати. Козак по кишенях, а грошей вже нема.
Надіюсь.
Козак, козак до людей. Люди добрі. Я ж вас поїв, годував. Скиньтеся, хто скільки може.
По двадцять п'ять гривень мінімум.
А, одною бумажкою. А люди очі ховають. А. Це ж якби в борг, та під проценти, та під заклад якийсь, а так ніхто не дає. Уже й ланцюги під козаком захиталися. Вже чорти пазурі стелею протягнули. Коли це парочка вибігає і срібний грошик несе. Ось, каже, все, що в мене є. Дзенькнув грошик на шальку. А шалька аж в землю вгрузла і діряку провалила. А козака до стелі підкинула і головою об сволок вдарила. Якраз де хрест вирізблений і напис в'ється. Року Божого тисяча п'ятсот сімдесят третього хату цю Іван Влас, козак куреня Старобабанського, поставив на многіє благая літа роду козацького. Кинули чортяки донизу тягти, ага, тя-тя-тя-тя-тя, хвостом, хвостом чіпляй, куди там? Захиталися ваги, в діряку полетіли і чор... разом з чортами тільки засмерділи, бо то портянки смердять. А козак на сволочі теліпається, оселедцем за цвяшок на підкові зачепився. Стягнули козака, викупив він Варочку в корчмаря, одружився з нею, а від них і рід мій козацький пішов. Отож не дарма козаки на голові оселедця мають. За те, що не зраджують, не за гроші не продаються, батьківщину грудьми боронять, ангели їх на небо за чуприною витягають.